Доброго-доброго ранку, друзі. Є, вийшло. Вийшло, бачив, що в мене вийшло. А, і в мене вийшло, і я вийшла до вас в ефір. А, Оксана Долгова, тайм-менеджмент зарядка, щоранку о восьмій сорок п'ять по Києву. А, в мене зараз сьома сорок п'ять. Як правильно делегувати? Це є тема тайм-менеджмент зарядки сьогодні. І а, чому ця тема? Доброго-доброго ранку, чудово, що доєднуєтеся. Чому ця тема? Тому що вона досить актуальна у багатьох зараз керівників, і я розумію, чому це відбувається, принаймні в Україні. І а, дуже багато запитів, як якісно навчитися делегувати. І перша причина, чому саме зараз, а, я вважаю, тому що справді велика ротація кадрів, а, якісь кадри а, у багатьох компаніях, звичайно, є скорочення. І ті кадри, які виконували раніше одну роботу, вони зараз йдуть на підвищення, в них з'являються люди, а люди з'являються, з'являються відповідно в першу чергу задачі, і треба от якось цих людей з тими задачами співставити, щоб вони їх виконували, і виконували, не просто виконували, виконували якісно, виконували їх вчасно. І перша причина, що на керівні, керівні посади люди йдуть, які раніше керівниками не були. І а, так, є деякий хаос. А чому ще є запити? Тому що а, в мене є своє бачення, тобто люди, наприклад, є керівник, який, ну це може бути навіть а, умовно власник. Чому умовно? Бо власник – це той, той хто не є а, а, управлінцем, топом, керівником чи ще кимось. Власник – це той, хто має у власності бізнес. Але в більшості випадків середній малий бізнес, власники вони ж і управлінці, вони ж і кур'єри, вони ж і бухгалтери, ну і так далі, перечисляти не буду. Ось, і коли людина виконує так багато функцій, звичайно, їй треба систематизувати і навчитися якось делегувати. І з таким запитом люди, коли приходять, я кажу, ну, все добре, але ти ж розумієш, що а, в першу чергу тобі треба структурувати себе, а тільки потім уже делегувати. Бо як би ти не, знаєте, як кажуть, от, до речі, делегування, робота з колегами, робота в робочій сфері делегування і делегування в сімейній сфері абсолютно ідентичні по основним принципам.
І а, якщо ти хочеш подивитися, якщо ти дивишся на дитину, то через призму дитини ти можеш побачити, а яка є мама, так? Тобто а, це без оцінки, просто яке відношення до виховання, як, як працює, яка праця, яка робота відбувається з дитиною. Так само через призму підлеглих ви можете зрозуміти, який є керівник. І якщо розбовтані підлеглі, якщо вони десь там бігають, бага... <laughs> створюють видимість продуктивності, але насправді результату немає, то відповідно тут питання не до тих підлеглих, а питання до керівника, і з ним треба працювати. І коли я кажу, наприклад, що так, делегування – це круто, але спочатку треба все-таки тайм-менеджмент. Ні, ні, в мене з тайм-менеджментом все добре, от мені тільки делегування. Ні, не буде так. Для того, щоб ви могли якісно управляти іншими людьми, потрібно спочатку навчитися управляти собою. Коли в тебе є модель, те, що спрацювало на тобі, то воно потім працюватиме і на дітях, і на підлеглих, і на усіх областях е, життя. Е, тому знайте, що це напряму, напряму пов'язано. Якщо ви не знаєте, ви думаєте, де я зараз знайду делегування, де мені зараз е, тим зайнятися. Хоча в нас, у нашій лінійці є окремо на такий продукт, який називається «Турболідер», де для керівників, і якраз а, тут, а, як і завжди, в принципі, а, іде практика, тобто теорія, а, практи-, практикуєш і одразу маєш усвідомлення, і відразу ти можеш їх фіксувати і втілювати в життя на постійній основі, як принцип, як правило, а, в а, управлінні командою. Так ось, повернуся. Делегу-, як делегувати правильно? Треба почати просто з себе. Є певні техніки. Щодо себе ти плануєш, ти створюєш і ти свої обіцянки, ті, що даєш самі, самому собі, в першу чергу виконуєш. Бо що таке взаємодія, знову ж повернуся до делегування, взаємодія підлеглий і керівник. Це коли тобі людина, твій, твій підлеглий, ну, скажімо, команда, колега, як хочете, бо не кожен любить говорити а, і слухати, що підлеглі. Підлеглі ніби а, підчиняються, ні, підпорядковуються, тобто а, не зовсім правильно. Ось, і коли а, ти колезі даєш якусь задачу, він каже тобі, що він її виконає. І це є обіцянка. І для того, щоб ти отримав не тільки обіцянки від своїх е, людей, але й е, ще й дії, так само тобі треба навчитися відноситися до самого себе. Коли ти будеш себе поважати, коли ти, коли ти кажеш, я завтра піду на пробіжку, І прокидаєшся вранці, ну я ж написав собі завтра, знову можу завтра, знову завтра, завтра, завтра. Тобто можу переносити. Ні, якщо ти пообіцяв, що не дивлячись на те, що п'ятниця тринадцяте, і я йду на пробіжку, то це означає, що ти біжиш на пробіжку. І без варіантів. І не, не знаю, ой, я ще трохи хочу поспати, я краще в суботу побігаю. Не, не працює. І саме тому все починається з правильних обіцянок. Тому навчіться виконувати зобов'язання перед собою, і тільки після того ви можете виконувати зобов'язання, взаємозобов'язання зі своїми підлеглими. Тепер давайте подивимося, а яка, а що ж є в техніці? В техніці є, я не буду зараз розповідати те, що в принципі треба десь дві-три години, так, якщо ми проводимо хоча б майстер-класи, де люди можуть попрактикувати, попробувати, то це мінімум дві-три години. Але скажу, що є певні чіткі е, кроки. Перше, це обов'язково треба розуміти задачу, яку ти хочеш поставити людині, або якщо ти, якщо це делегувати. Бо є різні поняття, є постановка задачі, є делегування задачі, і люди навіть тут плутаються. Знову ж таки, зараз в глибину йти не буду. Тобто поставити задачу, вияснити дійсно, що людина зрозуміла. Тому що ви знаєте, як буває? Буває таке, що а, ти людині кажеш задачу, він каже, так, я зрозумів. Але він, якщо його попросити, щоб він розказав тобі ту задачу, яку ти йому тільки що поставив, знаєте, що буде? Ви можете дізнатися дуже багато нового про свою задачу. І тому дуже важливо поставити задачу якісно і добитися того, щоб людина вам а, відтворила, що вона, тобто розказала, як вона зрозуміла вашу задачу. Обов'язково ставте контрольні точки. Обов'язково повинні бути ці контрольні точки, ви повинні не тільки поставити, а й, це ж обіцянка, так? Обіцянка, ми з тобою а, подивимося, як в тебе йдуть справи на такому-то етапі. І треба обов'язково ту контрольну точку проконтролювати, вибачте за тавтологію. І а, далі повинен бути чіткий кінцевий термін, який бажано з вашої сторони скоротити на виконання даної задачі. Ви ж знаєте, для чого це повинно бути? А для того, щоб у вас був час, якщо раптом щось пішло не так, разом з, з цією людиною, якій ви поставили цю задачу, підправити і, ну, разом це умовно, ви будете тільки управляти, а, говорячи, а він буде роблячи. Ви ж знаєте, хто такий керівник. Керівник – це той, хто керує руками інших людей. Тобто навіть не своїми, керує руками інших людей. Тому а, делегування дуже така тонка штука, але вона не є важка, якщо ти розумієш принципи, якщо ти розумієш а, позицію зсередини, як це повинно бути, що повинна бути чітка організація, повинна бути чітка дисципліна, і всі обіцянки повинні бути виконані. виконані. Добре, це те, що я хотіла сьогодні вам дати про наболівше, бо останнім часом дуже багато є запитів на цю тему і в різному форматі, до речі, і як майстер-класи, і як тренінги, і як офлайн-тренінги. Тому, якщо вам раптом хочеться а, до нас, знаєте, що і цю, цей аспект, він один з головніших, який ми закриваємо, тому що наша основна аудиторія, ви прекрасно це знаєте, це бізнес-аудиторія, це топи, це власники, але серед топів і власників дуже багато є а, а, людей, які думають, що вони не, не відносяться до того класу, але вони там є давно. Наприклад, мама трьохдітна. Мама трьох дітей, вона так само керівник, великий керівник, і їй так само потрібна допомога і в делегуванні, і в управлінні е, часом, і в управлінні дітьми. Добре, можу про це говорити довго і радіти успіхам, бо кожен раз, коли говорю про когось, то згадую якусь успішну історію. Можу ділитися успіхами, але це може бути дуже надовго. Я бажаю вам гарного настрою, обожнюю число тринадцять, особливо в п'ятницю. Тому вам гарного настрою. Я сподіваюся, що ви так само не вірите в забобони, а смієтесь над ними і отримуєте. Знаєте, все, все що забобони, в мене йде в зворотньому зв'язку. Якщо кажуть, що тринадцять, п'ятниця тринадцяте це погано, то для мене це круто. Ось, тому сподіваюся, у вас так само гарного настрою, незважаючи ні на що. До, до нових зустрічей.